Привіт! Сьогодні ми з вами підемо в ще один український магазин. Називається European Delicatessen. По-нашому ми його називаємо Європейський. Зразу зайшли в продюс. Так, зразу дивимося на квас, який коштує 7,99. Ось така бутилка. Ось такий 4,99. Можемо, до речі, зрівняти ціни з першим українським магазином, який ми були. Якщо ви не бачили, можете зайти подивитися під назвою Український магазин Сакраменто. Називається Маркет. Ось такий коштує теж 7,99. Так, далі в нас капуста йде. Ось такі ціни. Бурячки. Це за пів кілограма, якщо не помиляюсь. Так. Морквочка. Цей магазин, до речі, на мою думку, він найбільший зі всіх українських тут магазинів. Зараз ви це побачите. Цибуля 59 центів за пів кілограма. Біла і червона $1.49 за пів кілограма. Ну, все тут є. І американське, і українське, і думаю, що і всіх інших країн. Дуже багато. Є щось дорожче, є щось дешевше, так як я люблю це казати. Давайте якусь мінеральну водичку подивимось. Ось така. Якийсь лимонад. 2,99. Ось такі кавуни 59 центів за пів кілограма. Не знаю, бо не купляла в наших магазинах ніколи. Які вони на смак. Отака мінеральна вода коштує 7,99. Тут теж ще є ось такий хрін, тьощин хрін 4,99. Це типу на знижках якийсь хрін. Тут кетчуп, тут ще якісь соуси, напевно. Бачите ціну. Ось це на цей, це на цей. Тут вся закрутка. Аж туди до половини.
8,99 за таку банку. Помідорки закручені. Ще ми що подивимося? Давайте ми ще подивимося. Огірочки закручені 9,99. Я не пам'ятаю, скільки в цьому магазині були. Але, як я кажу, дещо можна тут знайти дешевше. Ось тут ці яблучка коштують 9,99, перепрошую, 99 центів за пів кілограма. Там, якщо ви пам'ятаєте, було $1.99. Вже є сезон мандаринків у нас. І він дає 99 центів за пів кілограма, але трішки дороговато, тому що вони тут є і гнилі, і дуже маленькі. Ну, ще не сезон для нас. Так, дивіться, 7,99 за помідорки такі мариновані. 8,99 шампіньйони. Тут 5,29 ось такі грибочки. Дивіться, дуже цікава ціна на ось таку золота чумак рафінована олія, така банка. І вся на всі 5,99. Вже знайшли дешевший продукт, аніж магазин Маркет. Тут немає на цю. Ця ще буде дешевше. Ні, перепрошую. Оця кубаночка 4,99. І тут ще різні є олії. Ось така велика диканька 25,99. Сметана маленька 5,19 коштує. Тут різна вага, тому вона різну ціну має. Ось така велика $10. Але як вони її роблять, це сметана і вершки, і стає вона така гарної, кремоподібної маси. То ми таку й вдома робимо сметанку. Це творог. Написано творог. Кисломолочний сир. 7,40. Тут м'яско продається. Фарш теж. Ось ціна стейка телятиного за пів кілограма 7,49. Гарні ціни, правда? Тут кіпчені ковбаси, рибки, ікра. $30 за пів кілограма. А це вже в баночках. 23,99 за таку маленьку баночку.
Тюлька навіть є 14,99 за пів паунда. За пів кілограма, вибачаюсь. Ні, дякую, я просто дивлюся, дякую вам. Тут різні салатики. Можете побачити ціни за пів кілограма. Це вже готові, можна до вживання. Таке печиво коштує $1.99. Ось такий чай. Чорний, 13,99 коштує. 450 грам. А тут шоколадний цукерочний рай. Хто обожнює солодощі, так як ми з доцею, ми не можемо пройти мимо цих всіх смаколиків. До речі, дивіться. А така стріла, наші улюблені, 8,99. А, ще дивіться, є отакі штучки. Я не знаю, казанаки називаються чи як. 12 доларів, 11,99. І тут таких багато. Ось такі коштують 18 доларів. Вау! Це що знайшла з Україною в серці. 10 доларів. Стефанія, вау! Не пробувала їх ніколи, не знаю, які вони, напевно, смачні. Ось ці коштують стріла 10,99. Вони трішки не в цій упаковці чи як. Ось вечірній Київ, до речі, мені самі смачніші вони, якщо брати з українського виробництва, 14,99. А ці 24. Таке варення сливове, воно таке масляне, дуже густе, коштує 8,99, 660 грам. Це 7,99, напевно, менш смачніше, чи що, що воно дешевше, але дивіться, 930 грам. Навіть віники для баньки є. <laughs> Клас! Можна йти в баньку. Така шапка 12,99, а віники не бачу. Не пише. Ці вафельки і ціну їх. Я тут знайшла дешевше. Ось їхня ціна. І багато різних шоколадків. Такі шпроти 240 грам коштують 4,49. Тут багато консервів є різних. Ось така крупа 800 грам 3,99. А тут більше кілограма трішки 7 доларів. Знайшла кукурудзяну крупу хуторок, тобто українська. $1.99.
Беремо українське, підтримуємо Україну. 4,99 така халва. 550 грам. З горішками. Це не таку, як ми купляли. Сімушки 500 грам. 5,99. Маленькі 3,99, 300 грам. А ці аж 9,39. Великі. Є ще дитячої їжі багато. Звичайно, вона дорожча, аніж в американських магазинах, тому ми її тут не купуємо. Але вона є. Тут різні напої, в тому числі мінеральна вода. Трускавецька 3,99 і ще оця. Ну, тут вся, здається, по 3,99. Також багато різної вермишелі. В більшості по 2,99 така коштує. Всі, майже всі. Да, ось тут всі по 2,99. Ось ця 4,49. Знайшла шубу 10 до 62. Ось таке. І тут різні салати. Корейська морква є 10-12. Ось така. І ось така маленька 4,49. Зараз навіть скажу, скільки тут є. 0,75. Тобто навіть немає пів кілограма. До речі, тут вони самі все готують. Різні смаколики, салатики, їжу гарячу. Ось туди і там кухня є. Ці у нас 4,99 корівка. Наші улюблені. І оці, що ми завжди купуємо, 6,99. Такі пельмені з свинини і телятини коштують 13,99. Це один з чим-то кілограми. Ще є з курочки і телятини 6,99 за 454 грами. Тут дуже багато пельменів на різний смак і на різний вагу і на різний вигляд. <laughs> З сиром це були, а це з не малиною, а лохиною. Знову ж таки, тут дуже багато цукерочків. Тут ще більше, ніж ми в першому українському магазині бачили. І морозиво. 2,29 за ось таку одненьку. До речі, тут воно більш-менш подібно до українського морозива. Таке в стаканчиках було біле, шоколадне, тут всередині карамель, а там ще було з згущенкою дуже смачне, або з варенням. По 7,99 за пів кілограма.
Тут же різна ціна і різні цукерочки. Тут у нас оселедець. Є мариновані, є не мариновані. Ось 13,99 за супердунайської. Шукаємо, звичайно, українське. А щось тут не пише, щоб було Made in Ukraine. Ковбаси вже поважені і запечатані. Торбинки. М'ясо, сало. Типа це сало такого м'ясо подібне сало, як би сказати. <laughs> Навіть не знаю, як пояснити. Але тут є і справжнє українське сало. Тільки воно там, здається, на вагу його потрібно брати. Тортик 51-52 долари за 4,5 паунди. Це 2 кілограми, якщо я не помиляюсь. Є дешевші 37, 39. Горішки, горішки 8,57. До речі, домашні мені смачні, тому що тут дають мало згущенки. Це так по секрету. Ось тут ковбаси різні, різні сири. Там ковбаси, тут сирочки на вибір. Тут все переоцінене, тому що скоро виходить термін придатності. Або вже, можливо, вийшов. Це теж по секрету я вам сказала. Солодощі. Можете побачити ціну на такі солодощі 10,99 за пів кілограма. Паньочки, наполеони, тут тортики. Хліб тут самі печуть. Не весь, звичайно, але оцей верхній печуть самі тут на кухні. Велика буханка. Скільки коштує? Ага. Так як я казала, 4,99 за таку маленьку буханку. Оця більша, напевно, буде дорожче, бо ціни немає. А, знайшла українське сало 14,99 за пів кілограма. <laughs> А є ще вони різні. З м'ясом і без м'яса. Ковбаси 8,59. Традиційна ковбаска. Християнська 5,99. Так, йдемо далі, дивимось. Бологодна 4,99. А це куряча 6,99. Ми скупились, йдемо на касу. Дома покажу вам ціну. Окей, дякую.
І так, дивимося, що я сьогодні купила в європейському. Не густо, я вам скажу, але все ж. Вафельки, кукурудзяна крупа, 4 яблучка і цукерочки і корівка, а також оці сині. Не знаю, як вони називаються. І скільки я за це все заплатила? 11,95. Ось так ось. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей український магазин, а також поставте свої вподобайки і підписуйтеся на мій канал. А з вами була я, американочка Оксаночка. До нових зустрічей. Па-па!